Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Прийшла з роботи і саме перед, куди ж? В тепличку переглядати, перебирати, що тут відбувається, заглядати. І от тут я побачила вперше неймовірну красу, яка в мене розцвіла, новинка в моїй колекції, зонартиковий гібрид. В величезному горщику я його посадила, поки нарощує кущик, тому що бачила, що потенціал в нього великий. І це Petrei Teresa. Купа, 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 як ви бачите, бутонів таких густо набитих. І погляньте, як розкривається шапка. Я уявляю, яка вона ця шапка буде. Скільки тут бутонів, як їх пересчитати, їх тут повно. Такі неймовірні, красиві, дуже цікавого окрасу квіти. У мене такого ще немає. Перше в мене такий цікавий окрас. Ось погляньте, квіточка, пелюстки верхній лосось з крапиночками, а нижні такі світлі і переходять такі у краєчка слегка з розовинкою і також з крапиночками, крапушечки. Дуже красивий сорт. Згодом ще розпуститься вся шапка, я покажу, як це буде виглядати, який розмір буде шапки. Ось такий кущик в мене на даний час. І вже початок розпуску, і вона неймовірна. І не можу не показати ще один сортик, який розцвів. І це, ось, погляньте, Runnes Peach Melba. Вона неймовірно красива і взагалі не схожа з Алієнорою Аквітанською. Коли в Фейсбуці під моїми фотами дівчата переписувались, то казали, що вони порівнювали, що вони як дві близнючки, взагалі не схожі ні формою квітів. При розпуску є такі, єдине, що це, можливо, ці такі клубнічні такі полуничні мазочки на верхніх пелюстках. Погляньте, квітка велика, пелюстки видовжені, махрова така, вона більш така, знаєте, такого вигляду пелюсточки довгого. Дуже красиво вона розпускається, так незвично. У мене також це таких ще не було. Ось така вона, серединка така якась махрова, менші такі пелюсточки. Показую вам, погляньте, скільки бутонів. Це має бути неймовірне видовище. Почекаємо і будемо з вами робити відеоогляд. Порівнюю із Алієнорою.
Ну, взагалі не схожа, ну де ж тут може бути схожість? Погляньте, яка краса розцвіла, як, як вона виглядає у повному такому розпуску, букетному. Як вам це? Погляньте на цей сорт. Невже це не краса, це просто захоплююче. Стояти тут біля неї. Хочеться обняти, хочеться просто не відходити. Я завжди приходжу і заглядаю, прям, прям заглядаю і впитую ось цю зеленцю, ось ці мазочки, ось, це, ось цей колір неймовірний, особливо шапка, ну, ну шикарно виглядає при розпуску. Ну, настільки неймовірно гарна. Все, більше далі не буду займати вашого часу. До зустрічі!